Ну, а зупинились ми в Ворохті у туркомплексі «Ворохта». Це, можна так сказати, наш карпатський all-inclusive, де ви можете приїхати і жити тиждень з харчуванням, з всілякими активностями, з походами на Говерлу, поїздками кожного дня, з вечірньою програмою. І це все тут. Ну, а детальніше я вам зараз розповім. ТУР 365 – це мережа туристичних комплексів. В тур входить проживання, харчування, щоденні екскурсії та вечірні програми. Ну що, зараз ми вам все покажемо. Ну, а який же ж номер у нас у Ворохті? Ідемо, покажу. Дивіться, це наші апартаменти. Але це вітальня. Тут ми будемо приймати гостей, я тут буду працювати, всі діла. Є диван, великий-великий диван. Так, передпокій, можна так сказати, зона відпочинку, телевізор. Ну, відразу йдемо, покажу вам вбиральню. Йдемо. Не соромтесь, проходьте. Ось така от ванна кімната. Все продезінфіковано, прибрано, дуже чисто, душова кабіна, приладдя всі є, все добре. Гігієна, все клас. Йдемо, покажу інше. Ні. То залишимо на потім. Спальна кімната. Це спальна кімната наша. Велике двоспальне ліжко, друзі. Дуже велике ліжко. Все як треба. М'який клас. Матрасик, рушнички, все чистенько, все гарно виглядає. Також зона, от є телевізор, також тут можна дивитись, відпочивати. Є шафа для речей, є стаканчики з водою. Ну, а ось на додачу я вам дещо покажу. Дивіться, який вид.
Просто шикарний. Тут просто можна виходити, відпочивати, дивитись на гори, милуватися горами. Зранку пити каву і просто відпочивати. Але відпочивати ми будемо, але активно. <laughs> Тому що в нас дуже активна програма. Ще пішли тоді, ще той балкон покажу вам. Там також вид класний. Він трошки поменше, але тут вид не гірше, я вам скажу. А місцями, можливо, навіть краще. Дивіться, яка краса. Ось такий от сніданочок у нас тут у Ворохті. Макарошки, такий салатик, тюфтельки, буженінка, вже хтось надкусив. Масло, чайочок. А, і тортик. Клас.
Унікальна ручна робота, ручна робота, тому унікальна, що
Ріті подарували. А тут взагалі кожен вечір проходять якісь програми вечірні. От, і тут сьогодні куклу-мотанку робили, але не встигли, але Ріті от подарували куклу-мотанку. І вона щаслива. <laughs> А взагалі тут багато корпусів є. Ми в п'ятому корпусі живемо, чи в сьомому, чи в п'ятому. <laughs> А це інший корпус, а тут така побільша територія навіть. Зараз прогуляємось, вам її покажемо. Побільша територія в головному корпусі, тут вон для дітей є. Ну, не для дітей, волейбольна площадочка. Є всілякі тенісний, ось. Велика зала, де можна посидіти, як я розумію, барчик працює, всі діла. Є альтаночки, мангальчик. А, це там щось проходить, це, мабуть, чи мафія, чи щось таке. Навіть спа-салон, салон краси є.
У Оленки.
У Оленки. Альтаночки, мангальчик.
Взагалі хочу сказати, що з туром 365 кожний знайде для себе свій відпочинок. Хочеш — підіймайся на Говерлу, хочеш — просто відпочивай та милуйся краєвидами. Ну а по завершенню тура вас чекає святкова програма та, звичайно ж, торт. Ну що, друзі, завершується наша подорож у Ворохту, але не завершується наша подорож. Ми будемо їхати далі і показувати вам цікаві місця. А резюмуючи, що хочу сказати, що варто приїжджати до нас у Карпати, милуватися нашими краєвидами, цінувати все, що ми маємо. А зробити це дуже легко з тур 365. Ми рекомендуємо вам ці тури. Дуже класна компанія. Посилання в описі до цього відео. Ну що, на цьому будемо завершувати. Десь там Буковель, куди ми плануємо. Такий спойлер невеличкий. Так що підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, ставте лайки, підтримайте україномовний контент і пишіть свої коментарі, куди б ви хотіли, щоб ми поїхали наступну подорож, тому що ця, можна так сказати, одна подорож. До речі, плейліст можете також подивитися інші відео в посиланні в описі до цього відео будуть і посилання на інші наші відео, якщо ви їх не дивилися. Ну і все, бувайте. Дякуємо нашим хлопцям, дякуємо нашим захисникам. Будь на висоті разом з каналом Dron Tom.